З нагоди річниці деокупації Ягідного поруч із входом у сумнозвісний підвал школи, де загарбники тримали понад триста дорослих і дітей, встановили пам'ятний знак. Всередині час зупинився. Все так, як було рік тому. Місцеві жителі з жахом згадують двадцять сім днів катування і не можуть забути і пробачити загарбникам зруйновані будинки, вбитих і закатованих земляків.
Тихо, тихо, і прилетіли голуби, і сонечко, і ми зрозуміли, що вони пішли, що їх немає. Воєнні зайшли в той же день, тридцятого числа, а волонтери вже були чуть пізніше, тридцять першого третього. Прийшли вже волонтери, привезли нам ліки, привезли нам їду, привезли нам теплі речі, що, що хто міг. Тоді вже почалося життя, але ж в оселі люди не, ну, не могли вертатися, тому що було багато замінувань, розтяжок, гранат лежало, вікна побиті, двері побиті, безлад кругом. То ще деякий час тут люди жили вже в підвалі. У кого трошки було більше там, ну як, не так уже пошкоджене, що таке вікна, пішли додому і обігрівалися як могли, і нас тут забрали.
У Ольги Сергіївни будинок був по сусідству зі школою. Під час бойових дій був знищений. Жінці, як і ще кільком родинам, зараз відновлюють житло за допомоги Латвії. Частину будинків за гроші з українського держбюджету вже відновили. До Ягідного приїздив президент України Володимир Зеленський. Разом з ним усі жахіття, які приніс руський мір, змогли побачити віце-канцлер Німеччини Роберт Габек та генеральна секретарка Ради Європи Марія Пейчинович-Бурич.
Таке катування, такий страшний шлях, шлях героїв абсолютних, від дітей до людей літніх, дорослих, різних, які пройшли. А пройшли, я їм дякую за те, що вони вижили, змогли дочекатись наших воїнів і для того, щоб розповісти всьому світу таку трагедію, яку принесла Російська Федерація, саме російські військові, разом з їх керівництвом, їх президентом принесла нашу землю. Все, що могли в темі писати, писали прізвища тих людей, хто загинув, щоб їх не забути, з датами, уявіть собі. А діти писали рядки гімну України. Це так важливо, що ці люди вижили.
Військові злочини, які чинили проти мирних людей російські загарбники, мають бути чітко зафіксовані. А тому у школі Ягідного планують створити музей російської окупації. Відновлювати школу, в стінах якої в нелюдських умовах померло одинадцять жителів села, неможливо, передусім з психологічної точки зору.